Вітаю з третьою перемогою поспіль. Що можеш сказати по сьогоднішній грі?
Ну, я рахую, що, як я казав в минулий раз, що ми від гри до гри додаємо, і це видно. І мені сьогодні дуже сподобалася наша гра з м'ячем. Так, були помилки, але видно, що ми знаємо, чого ми хочемо, і ми з кожною грою прогресуємо. І я отримував задоволення сьогодні від нашої гри, і я рахую, що ми по грі перемогли.
Ви з Олів'є Тілем сьогодні дуже якісно діяли у парі, ви якось відчули один одного?
Ну, ми завжди з ним один одного добре відчуваємо в тренуваннях, і це було ще, напевно, з першого дня, як він прийшов. І у нас таке зв'язок дуже хороший, ми розуміємо один одного і получаємо задоволення, коли граємо разом в одній команді на тренуваннях чи в грі.
Знову перемога, з чим я тебе і вітаю. Що можеш сказати по сьогоднішній грі з Олександрією?
Ну, по сьогоднішній грі можу сказати, що ми виповнили установку тренера до кінця. В початку гри і в кінці чуть не вдавалося робити те, що ми вміємо, і те, що тренуємо, але в цілому гра дуже хороша. Так як я всю гру майже наблюдав збоку, то отримав кайф від цієї гри.
Ти гравець ЛНЗ Ю-19 і вже вкотре виходиш на поле за основну команду. Що ти відчуваєш у ці моменти, коли виходиш вже за дорослу команду?
Ну, відчуваю дуже хороші емоції. Мені здається, що всю життя я працюю ради цього моменту, щоб грати вже в основній команді. Вже півроку тут я зіграв Ю-19, то дуже сильно хотілося в основну команду. І от кожен день працював, працював і отримав визов на збори. Думаю, просто треба не опускати голову, працювати кожен день більше і більше. Ну і мріяти просто. І якщо кожен день працювати, то думаю, рано чи пізно ти достигнеш своєї цілі.